Це Ірина Чиж, майстриня петриківського розпису із Сатанова. У дві тисячі двадцять першому році одна з її перших робіт увійшла в мистецький календар «Петриківська птаха».
Побачила оголошення в інтернеті, що видається календар, який вийде ще в Європі, і початківці разом з майстрами можуть брати участь. Малювала місяць. Одну. Малювала, малювала, і за день до остаточного, що вже має вийти, ну, затвердження, мені звертають роботу. Кажуть, що ні. Вона не підходить, щось там крило у пташки не таке.
Сатанівчанка була готова відмовитися від участі у конкурсі, та її наставниця Ольга Черемушкіна вірила в свою ученицю і наполягла на тому, щоб Ірина не покинула проєкт.
Каже, давай переробляй. Я кажу, Оля, лишається, ну, сутка, одна ніч. А ти встигнеш. І я за одну ніч перемалювала роботу. Ось. Робота намальована за одну ніч.
Птаха, намальована Іриною, прикрасила сторінку квітня. З того часу минуло понад три роки, і захоплення майстриною саме таким видом розпису лише посилилося.
Петриківський розпис – це така штука, що вже якщо почав, то ти вже не спинишся. Не можу я спинитися вже чотири з половиною роки. Малюю я кожен день.
У Ірини настільки багато робіт, що її чоловік облаштував для неї справжню виставкову кімнату. Микола Чиж цікавиться старовинними речами, тож кімната нагадує майстерню-музей. В ній зберігаються роботи Ірини та колекція антикварних речей, зібраних самим Миколою.
Це він придумав, що воно має бути ось тут. Сюди це все діло переніс, розставив. Він тут і полиці прибиває, і лакує він все, тому що я малюю, а він це все діло і розвішує, і розставляє. Ось йому це таке. Йому до вподоби, і без його підтримки не було б взагалі нічого.
Окремим видом творчості для Ірини є розпис артефактів, переданих бійцями з фронту, гільз і тубусів від протитанкових гранатометів.
Називаю я їх вже ваза, тому що всі ми люди дорослі, і ми розуміємо, що це абсолютно не було створено для вази, для чого створено воно було. Але я вважаю, що розписом можна ту енергію трішки забрати. Не трішки, а переробити її на мирне русло, і цих штук буде ж багато на Україні, їх є вже багато. Тому хлопці привозять, щось ми відправляємо для збору, щось вони привозять з проханням на подарунок волонтерам, на якісь аукціони вони забирають.
Декоративні тарілки, дощечки, ключниці та інші сувеніри, розписані Іриною, вже мають широку географію. Часто їх замовляють в подарунок для родичів і друзів за кордоном. А в рідному Сатанові мапа України, намальована Іриною Чиж, прикрашає стіну селищної ради. Цю роботу майстриня виконала в рамках проєкту, реалізованому громадською організацією, яку очолює Алла Дахновець. А з минулого року майстриня передає свої вміння і навички маленьким сатанівчанам.
Я вже рік як викладач в школі мистецтв, мене запросили бути викладачем малювання та ліплення, тому з дітьми працюю, мені дуже подобається. Ну, я думаю, що це Я так і кажу їм, що це моя робота для душі.
Як розповідає Ірина, малювання – це те, без чого не минає її день. Вона продовжує вдосконалюватися і розвиватися.
Хоч і є корочка, тому що мені вже дали майстра народного розпису, але я рахую, що нам треба постійно вчитися цьому і постійно набивати руку. Так як діти в школі пишуть оці крючечки, галочки, буковки і літери. І коли вони вже досить довго пишуть, там вже формується почерк. Ну, так само в мене ці почерки, я думаю, ще формуються, може вже і є.
Маючи підтримку трьох синів і чоловіка, Ірина продовжує творити і за межами своєї майстерні. Вона розписала будинок, і тепер його не сплутаєш з будь-яким іншим у селищі. І навіть подвір'я родини Чижів наповнене декоративними знахідками, які дійсно роблять його родзинкою Сатанівської громади.